Субота двадцять другого жовтня в Україні буде без опадів, а неділя із дощами. На Полтавщині хмарно з проясненнями без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Максимальна температура повітря плюс одинадцять градусів, мінімальна мінус один. двадцять другого жовтня у Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс дванадцяти. Вночі найнижчі показники становитимуть близько трьох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, субота у Горішніх Плавнях буде стабільно прохолодною з мінливою хмарністю. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до плюс чотирьох. Світлої пори доби підвищиться до плюс дванадцяти градусів. Найтепліше двадцять друге жовтня в історії погодних спостережень горішніх плавнів було зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесятого року – плюс дев'ятнадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого – мінус шість. Відтепер дивіться прогноз погоди ввечері після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.